Теніс, тенісний прогноз A T P п'ятсот Барселона. Сьогодні п'ятнадцяте квітня, друзі. Е, Пропоную взяти трійник. Експрес з трьох подій. Особисто я беру е, в цьому турнірі з мінімальними форами перемогу фаворитів. Зараз я назву, кого саме. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі — це дуже важливо. Е, Дякую вам за це. Отже, Руд проти колумбійця Галан. Е, Демінор проти аргентинця Етчевері. І Алькарас проти американця Квін. Я беру Руда, Демінора і Алькараса по мінімальним форам, так що сто двадцять відсотків перемога впевнена. І заряджаю всі ці три події в експрес тройничок. І получаю там далеко за два з половиною, майже три коефіцієнт. Більше вашого часу займати не буду. Кому цікаво, мої пропозиції і варіанти прогнозів у вигляді скріншотів в телеграм-каналі. Е, Залітайте, економте свій час, і ви будете першими знати про мої прогнози. І не мучитися дивитися довгі е, промови тут на Ютубі від мене. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. А дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом! Всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!